Володимир Лис "Країна гіркої ніжності". Історія країни жорстокого ХХ століття. Через історію однієї родини. Три покоління, три жінки, які обрали свій шлях, кохають, ненавидять, страждають та радіють.
Весь советский народ с чувством великого гнева и глубочайшего возмущения клеймит предателей Родины.
Річної коловерті, переїзд до Києва, поселення в гуртожитку, зміна імені, по батькові, прізвища, донька стала Вітою Снігурець, подача заяви до прокуратури, влаштування на роботу, звісно, теж посприяв всемогутній Забіті Ланцюка. Вона нарешті отримала довідки про реабілітацію Романа і Маргарити Снігурців. Дізналася, що тато був розстріляний 10 травня 1939 року, а мама померла в таборі від паралічу серця 2 лютого 1942 року. Мама, лист якої з того табору вона колись власноруч порвала. Мама, від якої вона, як і від тата, колись відмовилася. Даза заплакала. Плач переріс у ридання. Ніщо на світі не могло її розрадити, простити, виправдати найжахливішу помилку, провину її життя.